Новий блокбастер від Марвел вже у кіно. Капітан Америка: Чудесний новий світ розчаровує. Слабкий сценарій, непереконлива гра акторів — це основні проблеми. Фільм мав потенціал, але невдалі драматичні рішення, відсутність інтриги та слабкі діалоги звели його нанівець. Камбек Марвел поки що переноситься. Моя оцінка 5 із 10.
Вілсон! Дякую, що приїхали.
Дякую за запрошення, сер. Я мушу визнати, що до нового вас звикаю й досі.
Сказали чао вуса або чао вибори. Слухайте, Вілсон, ми з вами не завжди ладнали в минулому. Але я хочу перегорнути сторінку і зробити Капітана Америку офіційною військовою посадою.
А якщо ми не дійдемо згоди стосовно політичної стратегії, тоді що буде?
Працюйте зі мною, Сем. І ми поведемо світу світле майбутнє.
Ісая! Сер, ваше найближче оточення під підозрою. Ви чи не здатні це побачити? Чи не хочете?
А що як це пастка?
Баланс сил змінюється. Ти просто пішак.
Хай ти і Капітан Америка, та ти не Стів Роджерс.
Це точно. Я не він.